Так, друзі, усіх вітаю. Ранок в мене почався дуже бойко і багато виїздів. В крамницю багато людей прийшло сьогодні, декілька адресів. І на одному щойно був, на другий зараз тільки приїхав. Погнали, подивимось, що нас там чекає. Так, трішечки вже скупився.
У мене було яблуко.
Ось ці речі я придбав. Такий картинка така. Набір. В общем, скупився на тисячу сто гривень. Ось такий орел ще красивий. Зараз покажу вже вдома більш детально.
Не разувайтесь.
Ага. Так, ага.
Да, сейчас он ж- ждал же.
Доброго дня, доброго. <laughs>
Мартин, успокойся, Мартин.
А кришечки немає?
Не, не было, наверное.
Ну, взагалі повинна була бути. Ну, потерялась, може, да? А, більше нічого такого подивитися.
Нет.
Все. Друзі, день божевільний, просто божевільний. Зранку лечу одразу на крамницю, з крамниці на адресу, з адреси на іншу адресу, потім на пошту, з пошти знов лечу зараз на крамницю, тому що там вже дві людини чекають. І цікавий товар принесли, привезли аж з Києва. Зараз подивимось.
Років тридцять назад користувався.
Ну да, ну це щось прост, простеньке.
Простеньке, да. Воно витягується, заправка там.
Якщо б зіпа, да, я б взяв, а так вона как бы не...
Ну, я просто питаю.
Да, да, да. Э, ну, если возьму, то это не, не, не дорого, не из дорогих. Так, за это ви вже гроші взяли.
Это уже да, я
Все.
Да, это я
жду по поводу тех,
Все, зараз
уже, я уже отмыла
кушанов.
поїдемо, да, зараз.
ее.
Ага, круто.
По поводу тех кушанов жду.
Ну, очікуй на
Угу, угу.
Зараз мені якраз в ту сторону їхати разом. Тут тоді одна така колодка є, вона зараз за, за, Георгіївська. Заховати. Не, да, мне не страшно, потому что не пропагандируем.
Е, ми просто з целью...
Це батьківські часи.
Ага.
Це такі ось медальки. Це, це мій значок, той, що вчився. Це ось таку монетку знайшов.
Ага.
Це ось совєтські монетки.
Ага.
Це ось такий ще сімдесят п'ятого року значок. Да, це такий. То такий час, який.
Ага, да, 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 нічого.
Китайський ширпотреб.
Ага, ага, так, да, ви праві.
А ту себе на, на городі знайшов.
Друзі, ось така елітна закупка була в мене зараз. Давно я чекав такого кота. Кот Баюн Васильківський. Кота купив за тисячу гривень. Стан гарний. Трішечки тут на п'яточки є такий дефект, не дефект. В цілому емаль в гарному стані. Так, в цілому закупка була на зараз. Так, кістка, тут три вироби з кістки слона. Купив за двісті п'ятдесят доларів. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Тобто, ось це купив за триста доларів, і це купив за дві тисячі гривень. Годинник. Це у нас хазяйка Медної гори. Бонапарт. Косівська кераміка. Такий козлик. На жаль, без кришечки. Ну і кіт Баюн. Каслійське литьё, купальщиця, кінь. Дуже крутезна вишивальщиця. На жаль, немає правого запястя. Клеймо Старий Київ, перший сорт. Все одно статуетка дуже цікава. І продам я її десь в районі тисячі гривень сто відсотків. Дешевше не буду віддавати. Ну, може, трішечки дешевше. І три вироби з кістки. Це слонова кістка. Дивіться, яка красива дама з карпом. Тонка робота.
Це у нас дракон. Увесистая такая статуэтка. І також така фігурка. Африканская такая вот охота хищников. Тут, мабуть, ставилась свічка і накривалась от як такий ночник. Так, да, обійшлось все це в триста п'ятдесят доларів. За це мені одразу людина, в принципі, сказала, що може одразу забрати за триста доларів. Ну, я, мабуть, почекаю трішечки, тому що, ну, якби за двісті п'ятдесят купив, за триста віддавати, мабуть, це дешево. Подивлюсь, як може вдасться продати дорожче. Бачите, таке клеймо. Що скажете, як вам закупочка? Цього кота давно хотів купити. Не попадався він мені. Дуже крутий, красивий. З Васильківської майоліки. Ну, мабуть, один із топових статуеток, які мені подобаються більш за все. Так. І купив сьогодні ось такий ніж. Ніж сапера. В непоганому стані. І людина принесла ще секундомір. Секундомір то працює, то не працює. Дві речі за сто п'ятдесят гривень купив. Крамницю вже закрили.
А зараз буду їхати додому. Підпишіться, будь ласка, на канал, тисніть на вподобаєчку, коментуйте. Так, друзі, це речі, які я купив на двох адресах. На двох адресах, а ще підписник Олександр вислав по пошті. Так, купив на квартирі ось таку вазу. Дуже красива, ярка ваза. Київ. Київський фарфоровий завод. Також купив ось таку кувшин такий та ось такий теж кувшин. Великий, на жаль, без кришки. Теж красиво, ярко розписаний. Це у нас коростень. Купив за триста гривень. Три, три речі я купив за триста гривень. Спочатку купив за двісті п'ятдесят цей кувшин та цю вазу. Людина сказала, що тоді цей кувшин викине. Я, щоб його не викидали, купив за п'ятдесят гривень. Так, наступна адреса. Купив штовчик такий, флакончик від духов, коробочка, ручка Балтика. Ну, це мені подарував чоловік. Так, годинничок такий. На жаль, є ржавчина. Так, такий дитя-, дитячий набі-, набір паличок для ру-, рахування. Рахувати, рахувати. Ну, щотних паличок, так скажем, набір. Так, декілька флакончиків, теж з пар-, парфюмів. Цікава коробочка. Жестяна коробочка з-, з-під чаю тридцять восьмого року. тридцять восьмий сорок шостий рік. Дуже старенька. Як мінімум їй вісімдесят років. Дуже гарний стан.
Дуже гарний стан. Так, також купив ось такого лисого. Лисий. Ось такий кубок. Ну, кубок фактично людина подарувала. Потім ось такий набір. Любитель природи. Набір, назва Любитель природи. Що у нас тут? Монокуляр. І такий пристрій типа мікроскопа. Це ми домовились за чотириста гривень. В общем, все разом, все разом я купив. Все разом. Тут декілька ще альбомів під марки. В одному тільки є декілька тут марок. Таких всі марочки простенькі. Трішечки є сліди битування на альбомах. Так, такий глечик, неваляшка. Все це я купив за тисячу сто гривень. тисяча сто гривень. Сплатив. Ага, ще купив орла, зараз покажу. Так, друзі, ще в цю суму входив ось цей птах. Це у нас орел, б'ється з лисицею. Бачите, у лисиці навіть язик вирізан. Великий розмах крил. Ось така дерев'яна скульптура. Крила знімаються. Все купив за тисячу сто гривень. Так, у підписника Олександра купив ось таку вишиванку. Це у нас чоловіча вишиванка. Цікаво розшита, але є пошкодження, дирки. Ну, вирішив спробувати. Не знаю, може щось і вдасться заробити. Також в посилці був ось такий Будда. Думав, щось цікаве, але ні, просто пластик якийсь. Ну, таке ширпотреб. Думав, може, чи камінь якийсь. Бувають, що коштують дорого. Тобто, тут, мабуть, ну, Епоксидна смола якась чи щось таке, бачите? Легесенький такий. Е, так, ще е, від нього там десь біля ста значків, таких простеньких алюмінієвих. І годинник молнія е, кишеньковий не на ходу. Тобто все це я купив за триста гривень. триста гривень Олександр е, вислав накладним платежом. Друзі, на будущее я купую без накладного платежа. Тобто, якщо ви мені довіряєте, висилаєте товар, ми домовились о ціні, я отримую товар і гроші перевожу на картку. В принципі, ми із Сашком так домовились, Сашко, мабуть, трішечки запутався. Я прийшов на пошту і, ну, мені сказали, що накладний платіж. Ну, я, щоб людину не підставляти, звісно, забрав посилочку. Ну, якщо домовляємось, друзі, то тільки так. Тобто вислали, я отримав, якщо все соответствует товар фотографіям, я одразу висилаю гроші. Друзі, я останнім часом ходжу плавати до басейну. І для себе я відмітив, що це самий крутий вид спорту, який може бути, коли тобі за сорок. В мене є проблеми з позвоночником, в поясничному відділі в мене грижі. І після басейну став себе відчувати дуже круто. Всім раджу, працюють всі м'язи. Абсолютно крута кардіонагрузка. Всім раджу басейн і, в принципі, раджу спорт, займатися фізкультурою. Всім спорт.